Ось тема, яка кликала жваві обговорення у нашому опитуванні про етикет у спортзалі, коли можна сказати людині, що вона робить право неправильно. Є проста відповідь на це питання, яка покриває приблизно 90% ситуацій – ніколи. Ми обговорюємо винятки нижче, але спочатку чому варто мовчати, навіть якщо ви точно знаєте, що людина помиляється. Чому не варто виправляти техніку інших у спортзалі? По-перше, ви їх не знаєте. Ви не можете на око визначити, чи людина робить вправу дивно через ті, що вона новачок, чи вона свідомо виконує її так через травму, нову методику чи інші причини. По-другові, можливо, ви самі не знаєте цієї вправі. Вам здається, що ви її бачили, але існує безліч різних варіацій. Один раз мені сказали, що я читерю у жимі над головою, але насправді я робив поштовий жим, про який той чоловік просто не чув. Не будьте таким. По-третє, ми не такі всезнайки, як думаємо. Нас усіх коли вчили промов, які згодом виявилися неправильними. Можливо, тренер казав вам, що присідання з виносом колін за шкарпетки зруйнує суглоби, але, можливо, він помилявся. Людина у залі платити своєму тренеру за поради, а не вам, і вже точно не вашим спогадам про ті, що казав ваш тренер. Або ще гірше, ви пояснюєте жінки ті, що вона вже знає. Так, це часто трапляється. Чоловіки підходять і кажуть, що ми піднімаємо забагато, можемо поранитися або робимо вправу неправильно. Якщо ви чоловік і думаєте, ну, я б не заперечував, якби хтось виправив мою техніку, пам'ятайте, що жінка, на яку ви дивитеся, вже стикалася з такими порадами від купи інших. Але що робити в інших 10% випадків? Коли все ж можна щось сказати? Виправляйте техніку, якщо знаєте людину. Якщо це ваш друг або навіть просто знайомий із залу, ви можете запропонувати допомогу. Але не полагодьте з фрази «ти робиш це неправильно». Краще живіть, що саме смороду роблять, якщо має право вам незнайома. Або принаймні почніть так, тобі потрібна порада щодо цієї права. Якщо ви не дуже знайомі, але відчуєте, що мусите щось сказати, спробуйте спочатку познайомитися. Привітайтеся, не моторошно, заведіть легку розмову після тренування або між підходами. Можливо, ви розпізнаєтеся про їхню травму чи незвичний стиль тренувань. І тільки потім дійте, як у попередній пораді.
Виправляйте техніку, якщо вас просять. Новачки часто хочуть порад, але смороду зазвичай самі про це кажуть. Під час розмови згадайте, що ви теж захоплюєтеся, наприклад, пауерліфтингом або бігом, йогою тощо, і будете раді допомогти чи оцінити техніку, якщо вони цього хочуть. Багато хто скористається вашою пропозицією. Виправляйте техніку, якщо людина дійсно може загинути. Втручатися варто лише у разі безпосередньої небезпеки. Фраза "О Боже, їхні коліна виступають за шкарпетки у присіданні" не підходити. Але якщо хтось неправильно використовує обладнання, що загрожує йому чи оточуючим, тоді можна і потрібно щось сказати. Також варто повідомити персонал, якщо порушуються правила залу. Якщо ж вам просто здається, що їхня техніка колись призведе до травми, як сторонній спостерігач, вам варто залишитися осторонь. Ця стаття була вперше опублікована у серпні 2019 року та оновлена відповідно до стилю Lifehacker.